Громадянське суспільство – це сфера недержавних суспільних інститутів і відносин, сфера непримусової людської солідарності. Саме цьому поняттю присвячений цей тиждень і всі події, які відбудуться протягом найближчих днів.
Цей тиждень у нас оголошений в регіонах як завдання президента України щодо розвитку громадянського суспільства та залучення громадськості до формування та реалізації державної і регіональної політики. Взагалі тема дуже цікава і вона дуже актуальна для нашого суспільства, тому що дійсно ми повинні вибудовувати в кожній громаді громадянську позицію до тих чи інших подій. І нам ще дуже багато треба зробити в цьому плані, щоб називатися громадянським суспільством.
Громадянське суспільство починається з такого конструктиву, як активність та відповідальність. Ось останньому українцям слід повчитися. Міський голова на плановій нараді зачитав листа від першого заступника начальника інспекції Державного будівельно-архітектурного контролю у Київській області, в якому бориспільці скаржаться на стоянку біля будинку.
Проводиться перевірка дотримання вимог містобудівного законодавства під час будівництва автостоянки в місті Борисполі по вулиці Київський шлях, 81. Я думаю, що ви всі бачили, яка зроблена автостоянка, ви бачили, який зроблений тротуар, який зроблений благоустрій. Здавалось би, люди, які дружать нормально з головою своєю, да, з містами, мабуть, всі сказали, добре, да? Але не всі так думають. І тому колективне звернення йде до прокуратури. Прокуратура, звичайно, вона повинна теж відреагувати.
Стоянка відповідає всім нормам, тим паче нові місця для парковки в центрі міста конче необхідні.
Просимо вас в межах діючого законодавства та повноважень надати інформацію щодо власника або користувача земельної ділянки, на якій побудовано вказану автостоянку, чи надавались містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки із наданням належним чином завірених копій відповідних документів. Хочу сказати, що ми проект робили, експертизу воно пройшло, тобто у нас всі документи є, але це сьогодні треба, щоб наш працівник сідав, давав відповідь в прокуратуру, давав туди, тобто відволікаємо час. І виникає питання, так оце ці люди є представниками громадянського суспільства, скільки ще нам треба сьогодні прожити, як змінити ментальність для того, щоб все-таки те, що робиться позитивне, да, його не обгажувати.
Далі начальник міліції Роман Козьяков розповів, що зухвалого грабіжника Укрсиббанку затримали.
Під час проведення заходів працівниками Бориспільського міськвідділу на четверту добу був затриманий місцевий мешканець, у якого вилучено зброю, вилучено одяг, в якому він скоїв напад. І на теперішній час він перебуває у СІЗО, заарештований.
Про стан оплати за газ від початку опалювального сезону далі перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Ми хотіли внести зміни. От, ми використали Всього газу вже на 3 мільйона 37 тисяч. Газ дуже дорогий, і сума, бачите, яка тільки за один місяць вже складає 3 мільйона 37 тисяч. Проплатили ми 1 мільйон 313 тисяч або 42% від спожитого. Звичайно, що це питання залишається на контролі облгазу, на контролі НАК «Нафтогаз України», звичайно, і наше підприємство працює із споживачами, з боржниками для того, щоб цей борг у нас не наростав, щоб вони його вчасно сплачували.
Далі про стан підготовки комунальників до зими розповів директор виробничого управління комунального господарства Василь Шукало.
На теперішній час заготовлено 2250 тонн піщано-сольової суміші. Підготовлено, це зроблено поточний ремонт 11 одиниць техніки, яка буде задіяна в разі виникнення несприятливих погодних умов на дорогах міста. Крім цього, є усна домовленість та знаходиться в стадії підписання договора з підприємствами, в яких є автогрейдери і бульдозери. Це СПМК 530, ПП «Будленд», ПАТ БУ 813, КП «ЖРЕУ», БМУ 53 та ПП «Фрегат», які при потребі, при нашій заявці будуть надавати техніку для розчистки вулиць міста від снігових заносів.
Про культурні події цього тижня керуюча справами виконавчого комітету Бориспільської міської ради Людмила Передерей.
Можливо, всі. Дуже цікавий захід відбудеться у четвер, 14 числа. Це у Центральній бібліотеці. Літературно-музичний вечір «Кобзаря величне слово» до 200-річчя від дня народження Шевченка. І уже у п'ятницю, 15 числа о 16 годині, літературно-музичний вечір «Допоки є Шевченкова мова, доти Україна є», знову ж таки до дня ще української писемності та мови.
Начальник відділу санітарного нагляду Євгенія Грушевська розповіла, що повітря в Борисполі надто забруднене і причина цьому – вулиця Київський шлях.
Проаналізував детальніше дану ситуацію, ми з'ясували, що найчастіше боліють учні першої, четвертої та шостої шкіл, тобто тих шкіл, які розташовані біля автошляхів з інтенсивним рухом автотранспортних средств. Для поліпшення екологічної ситуації необхідно будівництво, звісно ж, окружної дороги. Сподіваємось, що Рада регіонів нам в этом допоможе.
Про спортивне життя Борисполя розповів директор Центру спорту і фізичного здоров'я населення Микола Костянець.
Зараз планується із слідуючого вихідного дня планується проведення зимнього чемпіонату міста Борисполя по міні-футболу. Плануємо ми провести, ну проситься ще у нас вже 16 команд бориспільських є, і проситься там Декілька команд із району, тому що там їм далеко їздять, там не де проводить. Ми зараз обговоримо. Десь набирається 24 команди, це десь 300 з лишнім чоловік учасників буде. І ми плануємо, як почнемо, оце у листопаді, так закінчимо аж у квітні місяці.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».